Слухайте, ну тепер трохи про людей, здатних на дивні вчинки заради створення дивних автомобілів. В принципі, півмільйона доларів можна було б витратити і не так божевільно.
От чи багато є людей, здатних покласти все своє життя і гроші на те, щоб розігнатися до рекордної швидкості? Відповідь на це в нашій рубриці «Автодиваки». Прямо зараз. Це справді неймовірна історія дивацтва.
Як увійти в історію автомобілів завдяки рекорду і виписати вогнем своє ім'я у книзі рекордів Гіннеса? Насправді не дуже складно, хоча, так, це спойлер, трагічно. Потрібно взяти новенький тягач Peterbilt, викинути з нього увесь непотріб на кшталт двигуна і трансмісії і обладнати його трьома реактивними двигунами. На виході отримаємо ось такий диявольський агрегат під назвою Shockwave Jet Truck. І це досі найпотужніша і найшвидша вантажівка в історії людства. На створення Shockwave пішло 480 тисяч доларів і 4 тисячі годин пекельної праці, тому що цей автомобіль на реактивній тязі в піковому розгоні видає 36 тисяч кінських сил. Це не помилка. Сумарна потужність трьох двигунів на форсажі – 36 тисяч кінських сил. Щоб перетравити цю фантастичну тягу, потрібна спеціальна трансмісія та унікальні шини, тому що навіть просто рушаючи з місця, Shockwave у повному сенсі цього слова зриває асфальт. Вантажівка з активним аеродинамічним крилом, з вогняним вихлопом і скаженим ревом моторів – рекордсмен не тільки в цифрах потужності. Його розгін до сотні займає усього 1,5 секунди, а офіційно зареєстрована максимальна швидкість – 605 км за годину. 605! Звісно, для цього необхідні спеціальні дороги, такі як злітні смуги аеродромів, на яких реактивна вантажівка обганяє спортивні літаки. Зрештою, це перетворилося на окреме моторшоу, де за гроші глядачів Shockwave демонстрував свою звірячу потужність і максимальну швидкість. Це дороге задоволення, до речі. Диво вантажівка зжирає пальне в еквіваленті 940 літрів на кілометр. Вам не почулося. На один кілометр повного безумства Shockwave вимагає 940 літрів пального. А зупинити його могла тільки пара військових парашутів, які автоматично відстрілювалися назад, щойно пілот переводить мотори у положення реверс, як на справжніх літаках. Ця вантажівка встановила 34 рекорди швидкості, в тому числі зі змагання проти літаків, але вона явно порушувала закони фізики. Приборкати Shockwave було неймовірно важко, адже водія на прискоренні вдавлювало у крісло з перевантаженням у 6G. Це трохи більше, ніж відчуває пілот надзвукового винищувача. Відтак, подібне знущання над законами тяжіння тривало до 2022 року, коли Shockwave згорів у власному вогні потужності у аварії на моторшоу злітної смуги аеродрому Battle Creek у штаті Мічиган. Ось вам і анонсований на початку трагізм.
Але проект Shockwave зрештою викупила професійна американська гоночна команда Hayden Profit Racing, і тепер на черзі до рекордів новий скажений автомобіль на реактивній тязі, який називається Hot Streak Jet Truck 2. Він має лише дві турбіни, але коштує на 200 тисяч доларів дорожче. І поки що не обігнав Shockwave. А значить, автодиваки не закінчуються.